Садимо так, раз до себе перш, щоб не було повітряної подушки.
Хто там без пари?
Там трудиться надо.
Ідіть туди, мужчина.
Еще ниже, ниже, ниже. Риску не вижу.
Робимо заглиблення і садимо, щоб корінчик ні в якому разі не був там зігнутий і корнєва шийка, щоб не виглядала. Можна навіть чуть глибше посадити, але ні в коєму разі, щоб брунька не була засипана. То що з бруньки приріст починається і з нього росте майбутній ліс.
Ну, мені присідати і вставляти рослинки не складно, а от як копати, я не знаю, ще не пробувала. Коли ти робиш таку спільну роботу, то потім і краще, скажімо, ставишся до природних ресурсів з більшою відповідальністю.
А в руках у мене клен татарський. Він був привезений з Гуляйпільського лісництва. Клен, як і будь-яка інша листяна порода, має значення для покращення якості ґрунтів, тому що це листя, воно опадає, воно перегниває і тим самим збільшує кількість корисних речовин у ґрунтах.
Спочатку збирали шишку, потім її висушили із насіння, а потім насіння посіяли весною. Оце однорічка. Дивіться, дуже коріння гарне, дуже вдалий матеріал получився.
Для висадження вибираються ті породи, які зростають в нашій місцевості. Залежить ще від рослинних умов, лісорослинних умов. Якщо це ґрунти, наприклад, піщані, то там висаджуємо сосну, звичайно, хвойні породи дерев.
Бігаю так тут, бігаю по цій дорожці, і тепер буду помічати, що є частинка того, що ти тут вклав, це посадив невеличкий ліс, і будеш розуміти, що робив добру справу, яка росте у тебе на очах.
О, хто вона ганяє. Ото вже вона.